Військовослужбовців органи забирати не можна. Це, до речі, важливо висвітлити це питання, бо мене також дратує те, що, знаєш, почалася війна і зразу російські пабліки скидують там наші фотографії наших трансплантологів.
Угу.
Типа, що ми забираємо органи військовослужбовців.
Угу, угу. Та багато взагалі цих наративів іде саме безпосередньо з Росії, тому що вони працюють по різним.
По, та, по закону України не можна вилучати органів у військовослужбовців і в осіб, які постраждали внаслідок бойових дій.
А якщо, наприклад, я пишу згоду, і якщо я постраждав внаслідок обстрілу, мої органи теж не можуть забрати?
Mm-mm. Mm-mm. Поки що ні.
Ну, я, наприклад, би хотів, підписавши згоду, щоб в будь-якому випадку мої органи можна було забрати.
Це якщо тобі поставлять смерть мозку.
Ну так, так, не живим я маю на увазі.
Угу. Ну ні, офіційно. Ти можеш померти просто.
Тобто, а зараз, навіть якщо згода, все рівно не заберуть внаслідок обстрілу чи...
Mm-mm, не заберуть. Ну, це важливо. Це ми на етапі, ми на етапі становлення, і це така чистота.
Да, звичайно, тому що багато спекуляцій на цьому може бути.
У мене також велика відповідальність, і у моїх колег велика відповідальність сформувати довіру людей до трансплантології. Розумієш, щоб більше виходило отаких інтерв'ю, ніж е, у цих таких, е, так.
Конспірологічних.